Ви вже знаєте, що таке Google таблиці, ви вже в них працювали. І зараз ми на телефоні будемо виконувати практичну роботу. Якщо вони у вас ще не встановлені, ви заходите в Play Market, встановлюєте їх, вони швиденько встановлюються. Натискаємо «Відкрити», і ми вже з вами знаходимося в Google таблицях в своєму обліковому запису. Натискаємо плюсик, і ми маємо чисту таблицю. В цій таблиці вже можна працювати. Ми з вами маємо зробити ось таку практичну роботу, яка називається «Бюджет сім'ї за квартал». От, тут буде дохід сім'ї, комунальні послуги, витрати на їжу, оплата, покупки, подарунки, загальна сума витрат і залишок. Дохід сім'ї кожного місяця одинаковий, комунальні послуги кожен місяць одинаковий, витрати на їжу кожен місяць збільшуються на двадцять, двадцять відсотків покупки на кожен місяць змінюються на десять відсотків, подарунки кожен місяць змінюються на десять, на п'ять відсотків. Ну що ж, тепер ми знаємо, що нам робити, і будемо це з вами робити. Заходимо в таблицю і пишемо. Спочатку пишемо бюджет сім'ї, це буде назва нашої таблички. Ну, а далі, відповідно, пишемо по пунктах. По пунктах записуємо, зробили трошки жирне, отак, щоб було гарніше, нехай буде. Так, доходи, ну і, відповідно, все інше, що в табличці, записуємо. От, ну, тепер треба записати місяці. Січень, лютий, березень і за квартал. Ну і будемо заповняти даними. Даними з таблички, дивимося в табличку і заповняємо все так, як у табличці.
Підгляньте, якщо забули. От. Ну і будемо тепер спочатку копіювати. Ми знаємо, що дохід сім'ї кожного місяця однаковий, тому ми його просто копіюємо і вставляємо в лютому і в березні. Так само з компослугами, так само з оплатою за дитячий садок. Ну, а витрати на їжу ми домовились, що кожного місяця будуть зростати на двадцять відсотків. Значить, формулу ви запам'ятали, ще раз показую, дорівнює попередня клітинка додати цю саму попередню клітинку і помножити на нуль цілих дві десятих. Це буде збільшення на двадцять відсотків. Покупки в нас будуть збільшуватися на десять відсотків. Значить, беремо бе сім, додати ту саму бе сім і, відповідно, помножити на нуль цілих одна десята. Це буде збільшення на десять відсотків. Ну і в березні так само. Це сім додати цю саму це сім і помножити на нуль цілих одна десята. От. І подарунки в нас сума витрат буде збільшуватися на п'ять відсотків. Беремо бе вісім, додаємо цю саму бе вісім і множимо на нуль цілих нуль п'ять десятих. Ну і аналогічно за березень так само робимо. Беремо суму за лютий і додаємо п'ять відсотків.
Це вісім додати. Це вісім і помножити на нуль нуль п'ять. Тепер нам треба підрахувати суму. Ми заходимо в математичні функції і шукаємо функцію сума. Тут функцій багато, різних. У нас те... О, сума повертає суму чисел. Тепер треба показати, які клітинки нам треба додати. Ми, відповідно, показуємо, що це буде ця клітинка за січень, за лютий і за березень. І нажимаємо галочку ОК, все, ми маємо суму всіх доходів. Точно так само шукаємо суму комунальних послуг. Воно вже пам'ятає цю функцію, вона вже першою стоїть. Окей. Так само йдемо до витрат на їжу. Знов натискаємо слово функція. Знов беремо суму і знов показуємо клітинки відповідно, які нам треба додати. І аналогічно робимо для подарунків. А тепер маємо всі суми за квартал. Тепер нам треба порахувати загальну суму витрат. Точно так само беремо функцію сума і вказуємо витрати. Вказуємо на компослуги, на їжу, на дитсадок, на покупки, на подарунки. Нажимаємо ОК. Єсть. Відповідно, так само робимо за лютий. Клацаємо, нажимаємо F, вибираємо суму, показуємо клітинки, які додаємо, ОК. І так само за березень, і так само відповідно будемо робити і за квартал.
Клацнули по клітинці, нажали функція, вибрали суму і показуємо відповідно клітинки. Ну, а тепер треба знайти залишок. Залишок – це коли ми від доходу віднімаємо суму витрат. Значить, беремо клітинку доходу, нажимаємо мінус, показуємо суму витрат і ОК. Так само за лютий дорівнює дохід відняти суму витрат ОК. Так само за березень дорівнює дохід відняти суму витрат ОК. І за квартал відповідно дорівнює дохід відняти суму витрат ОК. І наша таблиця готова. Тепер ми надаємо доступ, нажимаємо керування доступом. І тут, де обмежений доступ, ми змінюємо на всіх, хто має посилання. Після цього залишилося скопіювати посилання, отут зверху нажати кнопочку, і посилання скопійовано в буфер обміну. Тепер ми можемо зайти в пошту, написати новий лист, вставити посилання, ну і відповідно написати тему листа, кому лист, почати звертання і відповідно лист відправити. Таким чином ми з вами зробили цю роботу.